С вами снова я. І сьогодні я вам покажу, як проходить івент. Ну, як я його почала проходити. Так, приходимо до цього чела. Нажимаємо на другу штучку. Тут у нас будуть продаватися семена. Там оце найменше 100 тисяч і найбільше, ну, до мільйона точно. Допустим, я купила такі памки. Купила семена. Депаюсь до гардена. Сажу його. От сюди хай буде. І жду, поки воно виросте. Ось, допустим, воно виросло. Я беру. Так, а є у мене першого уровня? Немає. Ну, допустим, оце у мене першого уровня ця штучка. Правда, на другого. Я от сорвала. Бегу по тропинке в ля. Подхожу до цього челика. Опять-таки нажимаю на третю вже. І він мені дає Rare Egg and що-то там. А, це семена тільки третього уровня. Якщо ми дадим першого уровня йому семено, яке ми купимо у нього отут в магазинчику, то він нам дасть другого уровня. Якщо ми дадим йому другого уровня, то він нам даде третього. І так може продовжатися, ну, не знаю, но я поки що дійшла тільки до третього уровня. Я думаю, що так може продовжатися хоч до безконечності. Того да? Так, я сейчас посажу третього уровня. І дивіться, якщо у вас сад дуже вкусненький, то беремо фруктик, овощ, пофіг. Подходимо до растения, оцього, тільки з цього обновлення, не з либо якого другого. Беремо, а тут нам висвічується, і ми кормимо цього растения, і воно, типу, стає намного лучше. І лут, коли ми його продадим цьому челіку, стає, соответственно, лучше. Я вже получила там мастер сплинквер, т.д. і т.п. Мені це обновлення дуже нравится, того всім пока, люблю, цілую, до серця прижимаю. А кому треба якісь фруктики, наприклад, такі за 13 мільйонів, чи просто деньги, пишіть мені в коментарі, буду лайкать вас, добавлять друзья и давать вам деньги. И давать вам всякие вкусняшки.